Що, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 9 ранку, і починаємо роботу в таксі в Києві. Працюю я зазвичай в Uklon, якось мені це більше за все агрегатор подобається. І дивіться, прийняв замовлення 420 за 12 на Хрещатик по комфорту Христина, подача 2,3 км до неї. У клієнта гарний рейтинг 4,97. Так що можна до такого клієнта і поїхати. Так що полетіли. У нас, да, -1. Вон в машині аж пар іде з рота. Так що починаємо робочий день. І так, що я вже біля Хрещатику. Тепер чекаю звідси якесь замовлення. І не повірите, замовлення в ефірі є аж 5 штук. Ось так от, ну, вже 4. Ну, все ж таки, фільтра навіть поставив. Може, щось десь зайде. Можете подивитися, що зона все одно є коефіцієнтів. Так що будемо сподіватися, що щось зайде прямо звідси. Навіть 1,5 коефіцієнт, бачили? На жаль, так нічого не вийшло і зловити, і тому треба відкачуватись. І відкачуватись буду приблизно в сторону, може, Оболоні. Думаю, туди і покачуся. Воно буде просто і швидше, і економніше по паливу. Зараз стою в кінці Хрещатику. Погода, звісно, жесть. Можете бачити. Сфокусувало скло. <laughs> І так, виконав вже друге замовлення. Було воно таке гарненьке, по бізнесу.
Коротше, бізнес був 5 за 200, і зараз, ну, виконав я його за 8 хвилин. І зараз також прийняв замовлення 5 за 200 по бізнесу, що то був бізнес, що це бізнес. Навіть 4,7 кілометри їхати, бізнес 200 гривень. По карті подивився, показує 7 хвилин їхати. Непогано. Ну і до клієнта нюанс, що 7 хвилин їхати. <laughs> Типу, це прикол, типу. І по замовленню такий час їхати, як їхати до клієнта. Ну нічого, працюємо. Так, що на годиннику 11:23. Нарешті прилетіло замовлення мені по фільтрам 276 за 10 на Відрадний. І це бізнес. Без коефіцієнта, но це бізнес. І подача лише всього 800 метрів. Так що, лечу. І так, що взяв замовлення на Теремки. Зараз скажу, що там по тарифу. А по тарифу 279 за 14,5. Стандартик з коефіцієнтом 1,05. Та ну що робити? Ну, в центр їхати взагалі не хочеться, бо зараз 12 година дня. Ну що там ловити в центрі? Аж нічого. Так, що зараз ще тривога, шахед десь летить. Ну, а ми працюємо, як завжди. Летіла доставочка. Подача 3,2 кілометра пише, а по додатку пише 2,7. Треба вейс розчехлити, може щось там. Від адреси до адреси, секція 3 біля автомата води. Так, і це доставочка. З Новосілок зараз поїду в Чабани. І 350 за 14 доставочка. 24, якщо не помиляюся, гривні кілометр. І виїхав на дорогу тільки, і пише 2,2 кілометра. Ну, типу, я на дорогу виїхав 20 метрів. І перепроклало. Так що це гарно, що 2,2 кілометра їхати до доставочки. Тут такі сади ліворуч гарні, як їхати на Чабани. З однієї і з іншої сторони. Оце от поворот. Проїжджаєш отак от до шлагбауму, да, отак от. Телефонуєш Отримувачу. Він каже: "А що, я нічого не замовляв". Я кажу, ну, кажу, недалеко від вокзалу живете, правильно? Він каже, ну так. Каже, а де ви саме? Я кажу, ну біля магазину "Континент", кажу, і тут шлагбаум. Він каже, ну добре, зараз тоді одягнуся, спущуся. Ну, я не знаю, що там. Типу, ну, тут пакет. Якась біла штора, хто його знає, що там, чи штора. Якась, коротше, тряпка. І ще з нього взято 350 гривень. Ну, це я обожнюю. Ну, от як так? Як ви, люди, відправляєте, не попередивши людину, що вона щось отримає? Ну, от як? І ще й вона плюс повинна заплатити за доставку цю 350 гривень. Ну, просто. Чиназис. Він навіть <laughs> каже мені такий: "Диктуйте номер карти". Я ж такий, ну такий, 444. Він такий, а можете, типу, ну, типу, разом? Я кажу, ну добре, 44, 41. А він каже, а ще плотніше по 4. Я кажу, ну добре, 1111. <laughs> Коротше, він каже, ні, давайте просто 11, 11. Я кажу, блін, ну, коротше, вже все, розібралися з ним, да й добре. Ох, такий дядька, реально потеряний. Каже, вибачайте, щось, каже, голова кругом іде. Я кажу, так, говорю, буває. Хочете виграти робот-пилосос? <laughs> Переходьте по силочці, Uklon совмісно з Headline Finance розігрує пилосос. А що для цього потрібно? Переходите по силочці, покупаєте автостраховку на машину і при оплаті вводите промокод UKLON 15 і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Так що вигравайте. І цей розіграш буде проходити до 25 грудня, так що встигайте. Ще Uklon запустили безоплатний проект для навчання діючих військовослужбовців, ветеранок та ветеранів. Детальніше про це можна почитати по ссылці в коментарях під цим відосом, я закріплю. Так що читайте, буде цікаво. І так, прийняв отаке замовлення 384 за 17,6 кілометрів на лівий берег на Позняки з подачею 1,8. Навіть якийсь, не якийсь там міні-коефіцієнт, но є. Да, 1,11. Ну, все ж таки, хоч щось. Так що полетіли по комфортику виконувати це замовлення. І так, що? Вже вечір. 6:03. У нас тривога, шахеди під вікном пролетіли. І прилетіло замовлення. 500. Ух, 500, 500 з чимось. 544 за 16 на Науки.
Так що треба їхати виконувати. Бо хто ж таке замовлення замість мене візьме? Ні, не можна. Треба виконати. Таке замовлення з коефіцієнтом 1,6. І їхати до пасажира кілометр 600. Так що швиденько одягнув курточку і вибіжав. Що, взяв замовлення, коротше, на Подол. Таке слабеньке, ну нічого. О, зараз скажу, що почем. Так, 241 за 12. Да, печальне замовлення, ну зато на Подол. Зато там точно будуть замовлення. І я звідти уїду, і за це я точно не переживаю, що стояти не буду там точно ввечері. І так, взяв крайнє замовлення на сьогодні. І зараз скажу, що почем. 359 за 16 на Дарницю стару. Так що виконую це замовлення і додому відпочивати. Опа. Так що якось так. І додому приїду, зараз вам покажу касу, що там сьогодні вийшло. Ну і який пробіг вийшов. Так що давайте, дивіться. І так, виконав це останнє замовлення. Пройшло воно чудово. І що по касі у мене ж сьогодні вийшло? 3 482. Проїхав я по замовленням 133 кілометра. По факту я проїхав 150. І того на паливо 750 гривень витратив я. Ну і середня вартість кілометра 25 гривень 99 копійок. Ось так воно вийшло у мене сьогодні. Так що, отакий от день. Давайте. Всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення. І обов'язково підписочка на канал. Не забувайте про це.